Розкажу радянський анекдот. Приходить чоловік додому і дружині говорить: уяви, кохана, що сьогодні зі мною сталося. Переходжу я через дорогу. Раптом зупиняється машина, звідти виглядає водій і каже: для вас, козлов, в трьох метрах он там побудували підземний перехід. Ти уявляєш, кохана, як приємно, на ви і по прізвищу. До чого я, власне, веду? Звичайний тривіальний під'їзд, вхід-під'їзд нашого будинку. Ми зробили тут ремонт, відремонтували спеціально для розвішення оголошень, щоб не ліпили клеєм на дверях оголошення, зробили ось таку доску. Зараз вибори. На виборах клеїться багато агітації. Там одна агітація, тут друга агітація, тут третя агітація. І ось тут знизу приклеїли агітацію кандидата в мери міста Здолбунова Салійчук Алли. Прямо як в тому анекдоті. Для вас зроблена дошка дерев'яна. Якщо взагалі немає в голові нічого, хто це розклеїв, особисто до Салійчук Алли ніяких претензій немає, але треба було, напевно, зробити якусь невеличку консультацію, тренінг для тих, хто розповсюджує рекламу, що якщо є дошка, то реклама отака політична, плакатик вішається на дошку, приклеїться клеєм чи скотчем, а не клеїться до дверей. Салійчук Алла, будь ласка, розберіться в своєму передвиборчому штабі, щоб більш таке не повторювалося. Зокрема, такі факти є в місті Здолбунів два. Вимушено зірвати вашу рекламу, тому що вона шкодить нам, нашим дверям. Це раз. А по-друге, шановний кандидат, от після скотчу залишились сліди клею, до якого будуть чіплятися бруд, і ми вимушені будемо цієї весни знову робити через вас пофарбування дверей. Якщо раптом у вас якісь заграє сумління, захочете передати нам банку фарби, або прийде хтось від вашого штабу і пофарбує, внизу під цим відео буде посилання на мій профіль Facebook. Зв'язуйтесь, я голова О С Б Б, прийму не як передвиборчу агітацію, а просто як моральний збиток банку фарби, яку потім використано для покраски дверей, які постраждали від вашої передвиборчої агітації. Клей від скотча залишився. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.